Всім доброго дня! Продовжуємо буріння в приватному секторі. Сьогодні знаходимося на будівництві такого чудового будинку. Буримо по граніту. Наразі глибина сімдесят сім метрів. Вже вскрили перші водоносні горизонти. Ось так ми тут розташувались. Працює компресор. Буримо по граніту. У кого є потреба, звертайтеся, з радістю вам допоможемо. Здобудемо водичку в найпроблемніших містах. Проводимо сканування горизонтів сучасним приладом. Знаходимо найліпше місце для буріння і в подальшому вже знаємо, на яких глибинах зустрічати нам водоносні горизонти. Всім дякую і звертайтесь.